Впевнений, що воно переможе. Якраз ти сказала про танки, вже інформація, що їде понад триста танків до України в рамках цієї коаліції. Про це заявив посол України у Франції Вадим Омельченко. І в той час, коли Україна чекає на триста танків, так, там будуть і сучасні леопарди, і Абрамси, будуть трохи і старші Т сімдесят два, але в будь-якому разі це танки. Росія придумує на болотах свої нові красні лінії, які вони переходити не будуть. Пам'ятаємо, з чого вони починали. От дійсно, вони навіть, можливо, на ті німецькі каски були би проти, щоб Україні передали. Тепер, виявляється, в них є нові оці червоні лінії, за які вони переходити не можуть. Але вони подобаються, оці нові червоні лінії, не всім пропагандистам. І от якраз Соловйов відкрив свій стрім і перед лептопом своїм почав вигадувати історію. Давайте послухаємо.
Мы говорили, это будет красной линией, если вы поставите наступательное оружие. Они поставили наступательное оружие. Мы не сделали ничего. Мы будем тогда рассматривать это как законные цели, когда они окажутся на Украине. Вы что, серьезно это несете? Вы вот это сейчас все серьезно говорите, да? Вот нацистские государства, Четвертый Райх. Теперь уже подзуженный своими американскими хозяевами, потому что Европа оккупирована. Типа Борреля, Шольца, Бербок, эти нацистские. Они себя чувствуют абсолютно в безопасности. Они вновь посылают танки убивать русских солдат на русских землях. А мы говорим, не, ну, ну мы их будем жечь. Где? Должен пылать Берлин, Париж, Мадрид, Лондон, Вашингтон.
Ну, во- во-первых, не русские это землі, якщо чесно, землі України, і вона їх обороняє от від таких, як оцей пропагандист, назвімо його так, але щось його стратегія дала тріщину, щось пішло не так. Ніхто не пішов на Берлін, на Мадрид, нічого такого не сталося, нікого не розбомбили. Росія ледь стягує російсько-українську війну.